П'ятий звіт, 6 березня. Вони знайшли мою сестру Норму, яка жила з матір'ю в Брукліні, і вона дала дозвіл на мою операцію. Отже, вони таки хочуть використати мене. Я такий збуджений, що ледве спроможний писати. Але спочатку професор Нявмур і доктор Штраус трохи засперечались через мене. Я сидів у кабінеті професора Нявмура, коли увійшли доктор Штраус і Берт Селден. Професор Нявмур був трохи стривожений і, либонь, остерігався використати мене, але доктор Штраус сказав йому, що, на його думку, я маю найкращий вигляд із тих, кого досі їм доводилось тестувати. Берт сказав йому, що міс Кініан найбільше рекомендувала мене з усіх людей, яких вона навчала у центрі для розумово відсталих дорослих, куди я хочу. Доктор Штраус сказав, я маю в собі щось дуже хороше. Він сказав, у мене добра мотивація. А я навіть ніколи не знав, що вона у мене є. Мені стало добре, коли він сказав, що ніхто, у кого АК-68, не наділений такою штукою. Я не знав, що це таке і звідки воно в мене, але він сказав, що в Елджернона воно також є. Мотивація Елджернона виникає, коли ви покладете сир у його ящик. Але, мабуть, мотивація має й інші причини, бо на цьому тижні я сиру зовсім не їв. Професор Нявмур, стурбований тим, що мой АК може стати надто високим, а він у мене надто низький, і я від цього захворію. А доктор Штраус сказав професору Нявмурові щось таке, чого я не зрозумів. Тож, поки вони балакали, я записав кілька їхніх слів до свого нотатника, щоб використати їх у своєму звіті. Він сказав: «Геролде, так звуть професора Нявмура, я знаю, Чарлі не зовсім той чоловік, що ви його хочете зробити суперінтелектом власного виробу, або, інакше кажучи, суперменом. Але більшість людей із таким низьким рівнем розвитку налаштовані вороже і не бажають співпрацювати. Вони здебільшого тупі й апатичні, і знайти з ними спільну мову тяжко. Чарлі має добрий характер, він зацікавлений і прагне сподобатись. Тоді професор Нявмур сказав: не забувайте, він стане першою людиною, чий розум буде поліпшений хірургічно.
Доктор Штраус сказав, саме це я й мав на увазі. Де ми знайдемо ще одного недорозвиненого дорослого чоловіка з такою величезною мотивацією навчатися? Погляньте, як добре він навчився читати й писати для свого рівня розвитку. Це просто неймовірно. Я запам'ятав не всі слова, які вони говорили, бо говорили вони надто швидко. Але мені здалося, доктор Штраус і Берт були на моєму боці, а професор Нявмур – ні. Берт знову і знову повторював, що Аліса Кініан відчуває, він має величезне бажання вчитися. Він мріє навчитися приносити користь, і це була правда, бо я дуже хочу стати умним. Доктор Штраус підхопився на ноги і сказав: «Повірте мені, Чарлі принесе користь». Берт кивнув головою. Професор Нявмур пошкріб потилицю, витер носа великим пальцем і сказав: «Може, ви й правду кажете. Ми використаємо Чарлі, але нам слід дати йому зрозуміти, що експеримент може закінчитись невдало». Коли він так сказав, я дуже зрадів і був такий збуджений, що підхопився на ноги й потис йому руку за те, що він так турбується за мене. Думаю, він злякався, коли я на нього стрибнув. Він сказав мені: «Чарлі, ми давно вже працюємо над цією проблемою, але поки що досліджували її лише на животних, таких як Елджернон. Ми переконані, що фізичної небезпеки для тебе нема, але є інші речі, про які ми нічого не знаємо, поки не спробуємо їх. Я хочу, аби ти зрозумів, що експеримент може провалитися, і тоді взагалі нічого не станеться. Або він може вдатись лише на короткий термін, а тоді тобі стане гірше, аніж ти почуваєш себе тепер. Ти повинен розуміти, що це означає. Якщо таке станеться, нам доведеться відіслати тебе до державного психіатричного притулку у Воренні». Я сказав, мені байдуже, тому що я нічого не боюся. Я дуже сильний, я завжди все роблю добре, і завжди маю при собі ногу кроля, на щастя, і я не розбив у своєму житті жодного дзеркала. Я випустив із рук одного разу кілька тарілок, та це не шитається. Тоді доктор Штраус сказав: «Чарлі, навіть якщо ми зазнаємо невдачі, ти зробиш великий унесок у науку. Цей експеримент був успішним на багатьох животних, але ніхто досі не проводив його на людських створіннях. Ти будеш перший». Я сказав йому: «Дякую, докторе, ви ніколи не пожалкуєте, що дали мені мій другий шанс, як каже міс Кініан». І я почув себе так, ніби сказав їм, після операції я стану дуже умний. Я дуже старатимуся стати умним.